Друзі, привіт! Ви на YouTube-каналі «Інформатор» спільно з Україною на часі. Сьогодні ми поцікавилися у киян та гостей столиці, а що вони думають на рахунок такої наразі популярної тези про те, що йти на фронт мають абсолютно всі. Йдеться, звісно, і про чоловіків, і жінок, і народних обранців, і держслужбовців. Їхні відповіді почуєте далі у відео.
Ну, на мою думку, тут питання не в тому, хто йде на фронт, питання в тому, як взагалі країна веде себе під час війни. Тобто, знаєте, коли одні перекладають там бруківку чи стадіони, а інші воюють, це ненормально. Бо, ну, на фронті там всі 40 мільйонів, що там робити всім?
На фронт потрібно, щоб йшли мотивовані люди, а не ті, кого спіймали і відправили на фронт. Головне – це мотивація.
Ну, якщо буквально сприймати, то ні. Всі не можуть воювати.
Ну, я думаю, що всі повинні допомагати. Ілі донатити, хто не хоче, або щось допомагати всі повинні. А то одні воюють, а другі відсиджуються.
Ну, абсолютно, якби жінок, я дотримуюсь до тої думки, що жінок туди брати не потрібно. Якби чоловіки, типу, або по своєму бажанню, тому що якщо, типу, людина не має бажання, то толку там буде дуже сильно мало.
А от що особисто, наприклад, для вас повинна зробити держава таке, щоб ви реально захотіли йти на фронт і захищати країну?
Ну, щоб хоча б один з політиків пішов разом зі мною туди воювати, а не їхні діти відпочивають за кордоном, а ми тут всі.
Треба знайти підхід. Або примусить, або пропагандою, або силою.
Головне питання, для чого потрібна держава, яка її функція взагалі? Ну, тобто, якщо вона тільки збирає з нас податки і каже, що ви там повинні щось нам зробити, то така держава не дуже потрібна. Якщо ця держава забезпечує нормальний соціальний захист, забезпечує мені можливість моїм дітям і мені самому, там, наприклад, на старості мати достатній рівень і доходів, і просто, щоб я йшов по вулиці, тут було усюди нормально, то це вже інша справа. А так, на жаль, у нас більша частина держави – це тільки для людей, а людьми в нас, як я розумію, по їхнім законам являються ті ж депутати, прокурори, судді і все, там декілька десятків, сотень тисяч людей. А всі інші – це просто плебс, який повинен вмирати за них і щось там десь платити податки.
А ви як вважаєте?
Я теж так вважаю, я підтримую цю думку. Я вважаю, що потрібно піднімати дух, національний дух, щоб люди хотіли захищати свою державу. А це потрібно робити правильними законами, мотивувати людей. Ось це основне, тоді люди будуть захищати свою державу.
Ну, це від людини залежить, щоб хотілося воювати, а так держава не заставиш. Як хто не хоче, то ти не піде, буде ховатися, тікати буде.